Вітаю! Складаємо рівняння за вимогою. Це у нас робочий зошит, те, що ми опрацьовуємо. Знову ставимо відео на паузу, виконуємо самостійно, потім тільки перевіряємо. сорок два, п'ять, сорок вісім, вісім, сімдесят два, сім, п'ятдесят шість, вісім, шістнадцять, п'ять, сорок два, три, три, шість, вісім, сім, чотири, п'ять, тридцять шість, шість, п'ятдесят шість, шість, п'ятдесят чотири, вісім, шістдесят чотири, дев'ять, сорок дев'ять, дев'ять, двадцять вісім, чотири, п'ять, сім, вісім, шість, три, вісім. Є. Так, за кожним текстом складаємо рівняння, розв'язуємо. Давайте. Перший множник чотири. Дія множник, значить дія множення. Другий множник невідомий. Добуток шістнадцять. Далі друга одразу зменшуване невідоме. Мінус, значить, від'ємник двадцять вісім, різниця сім. Ділене двадцять вісім, дільник невідомий, частка сім. Перший доданок невідомий, другий тридцять шість, сума шістдесят. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку, зменшення ціле спочатку, збільшення ціле в кінці. Далі. Невідоме частинка зменшуємо. Невідоме ціле збільшуємо. Невідоме частинка зменшуємо. Невідоме частинка зменшуємо. Перевіряємо. тридцять п'ять мінус двадцять вісім дорівнює сім. І двадцять чотири плюс тридцять шість.
шістдесят дорівнює шістдесят. Все, збіглося. Так, табличка. Давайте табличка. Якщо табличка, одразу намалюю. Так. Раз, два. Основні дії тепер записуємо. Перша нора і друга нора. Так, в Австралії багато. Перші норі спочатку сховалося, так? Спочатку сховалося, потім ще сховалося і стало. Скільки? Так, стало це ціле. І складається спочатку, що потім. Далі. В першій вісімнадцять, в другій шістнадцять, ще дев'ять, ще п'ятнадцять. Стало не знаємо, скільки всього не знаємо. Ну, що стало плюс потім. Це у нас перша нора, друга. І разом дуже легка задачка. тридцять, ой, п'ятдесят, вибачте, вісім. Відповідь. п'ятдесят вісім тваринок сховалося в цих норах. Все. Дякую за увагу.